Всім привіт! За мною заїхав Вітя. І зараз ми їдемо забирати кришку. Ось така в нього десятка. До речі, вона в продажі, може кому потрібно, то можете писати. Інстаграм залишу. Привіт!
Привет, я снова фиолетовой кофте.
<laughs>
Я ж на Mitsubishi еду, откуда у меня кофта другие?
Ось така машинка. Ну він тут, я так розумію, спить, воно подушка там, <laughs> одіяло, <laughs> нормально. Що, забрали кришечку?
Это
Да. <laughs> Такий результат, флейки тут присутні. Ну так, прикольненько. Мені подобається. Тобі як? Ну що, у нас наступний день. А до мене почали приїжджати вже посилочки. Це у нас був оф. Я замовив тіал. Опа, вже десь пружина полетіла. Ось комплектацію покажу. Така пружина. Там привариш до пайпу і сам клапан. Ось так він виглядає. Я захотів такий, тому що мені подобається його звук. Тому буде такий встановлений. А зараз це поки складаю, відкриваю капот і починаю складати двигун. Ось так, нагадаю, виглядає кришка після фарби. Зараз встановлю передню частину двигуна і буду потім ще перевірю вали, чи правильно встановлені, чи фази не здвинуті, нічого такого. І потім встановлю кришечку. Ну, гадаю, що буде гарно з червоними катушечками. Мені подобається. Треба відчистити залишки герметику. Ось тут. Ну, тут я вже трохи чистив, але все одно треба зараз вичистити, щоб дуже гарно було. Ця штучка така собі, ну нічого страшного, зараз трошки наждачкою її підчухаю, ще походить. Та тут треба ось повичищати ці герметики всі, видраїти, щоб було чистенько. І можна збирати вже буде. Потихеньку збираю, вже встановив корпус термостата, помпу, зараз шківи поставлю, а потім буду займатися розпредвалами.
У мене процес двигається. Вже тут, тут це встановив. Замітив на датчику колінвала, крутився цей верхня частина, залив його епоксидним клеєм, щоб туди волога не попадала. Він працював справно, тому поки його міняти не буду. Підтягнув ще там патрубок на гідропідсилювачу, потів. Ці всі речі повстановлював, поддон закрутив. А зараз треба знімати цього шківа, цю кришечку, перевірити фази. Ну і далі можна вже встановлювати буде кришку. Зняв я цепок, одну шестерню і достав цього зломаного болта. Зараз треба його поїхати знайти. Що, поїхав я, хлопці, взяв такий динамометричний. Він, здається, до вісімсот ньютонів. Щоб затягнути передній шків, повинно бути там чотириста двадцять ньютонів. Я його затягнув. По дорозі заїхав ще на розборку, купив таке кріплення. Воно мені потрібно ось туди. У мене ширший радіатор буде встановлений, тому треба менше кріплення. А також заїхав, ще взяв, ось там видно болта дліншого, так як у мене один обірваний був, ось який там стоїть. Зараз закручу, чекаю на оцей інший реперний диск. Я вирішив його замінити, щоб був на півмісяця. Насправді і цей повинен працювати, але я не хочу експериментувати, встановлю такий, як потрібно, щоб з моїм блоком керування все справно працювало, легко було налаштувати і всі були задоволені. Добрий день, студія! Добрий день, ведущий. А в нас розпаковка. Так, тут приїхав бачок. Такий гарненький. Там був колір ще чорний, але я вирішив такий взяти. Мені такий більше до вподоби. Так, далі. Це в нас прокладки на турбо. Ну, то всякі фітінги для підключення. А тут кільце для датчику розпредвалу. Зараз буду встановлювати його. Приміряв я це кільце. Гарно все стало, все як потрібно. Зазор ідеальний. А також дивлюся, куди встановити цей бачок. Мабуть, цю колбу трошки поверну туди далі.
А цей буде встановлений отак десь приблизно. Ну, тут побачимо, щоб зазор був за радіатор. Радіатор ще поки не приїхав, але я гадаю, десь тут буде бачок жити. Ну, можливо, ще десь так встановлю, але поки чекаємо на днях, пайпи повинні приїхати з силіконом. Я вже встановлю сюди і буде видно, як в нас по розмірах. Можливо, тут поставлю. Ну, десь тут він сто процентів буде встановлений. Поки де, я ще не вирішив. Але, як на мене, бачок дуже гарно виглядає. До мене прийшов ще один відющий. Зараз йду передягаюсь, встановлюю ГРМ. Тут все запаковую і буду встановлювати кришку.
Would you come with me and run away?
Зібрав я двигун, вже встановив клапанну кришку. Залишилося ще катушки, зараз встановлю, під'єднаю. Також вентиляцію вставити, та так, все в цілому вже зібрано. Двигун вже зібраний, залишилось дочекати радіка і можна розбирати морду, щоб встановлювати інтеркулер. Ще поприїжджають пайпінги, ну, буду робити. Турбіну доведеться почекати ще. Ну, в мене ще роботи достатньо. Ще ось ці дротики треба якось зробити нормально, прям напрягають. Ну, то таке. Вже в наступній серії займуся цими питаннями. Також ще поприїжджають запчастинки, буду підзнімати, показувати. В цілому результатом я задоволений. Мені дуже подобається поєднання червоного, чорного. Ще як видно.
Такий чорний він з флейками. Так поганенько видно, але вживу він виглядає краще. Хотів нагадати, що я збираю на щеплення, так як воно нормально коштовне. Тому закріпив посилання в описі. Хто хоче допомогти розвитку каналу, то там реквізити всі є. Ну а на цьому ця серія завершується. До зустрічі в нових.